Вітаю, друзі! З вами Igor Zyden і це україномовна версія. Хто б що не казав, а в нашому житті гроші мають дуже велике значення. І хто б не намагався сперечатися, але без них на сьогоднішній день зовсім ніяк. І навіть є певний крилатий вислів, що гроші – це не головне у житті, але не забудьте їх собі запасти, перш ніж вирішите сказати таку дурницю. І я ще раз наголошую, з цим сперечатись абсолютно немає ніякого сенсу. Гроші важливі в нашому житті і вони необхідні абсолютно усім людям, як би хто не намагався себе позиціонувати. Навіть якщо людина каже, що вона дуже високодуховна, дуже така, що не потребує матеріальних благ, насправді це все буде неправда. І самий-самий природній стан, природнє бажання – це нарощувати свої фінансові можливості, збільшувати дохід. І це все має виражатись, наприклад, ось таким чином. Наприклад, якщо хтось має можливість виїжджати за кордон і при цьому дуже обожнює подорожувати, то хіба це погано, наприклад, бажати таку річ, як їздити кожен місяць в різні країни. Або, наприклад, за один місяць змінювати кілька країн. Тобто для когось навіть мрія – це бути не просто фінансово незалежними, а взагалі вести свою діяльність, при цьому мандруючи. Хіба погано в один день перевіряти банківську виписку і при цьому потягувати прохолодний напій під сонцем Шрі-Ланка, а в інший якийсь день домовлятись про свої угоди по відеозв'язку і при цьому знаходитись вже на Балі. А в наступний день вже підписати якусь угоду, маючи, наприклад, цифровий підпис, але зі свого номера в готелі Бурж Ель-Араб в Дубаї. Не знаю, чому саме цей готель, але дуже багато людей його рекомендують. І погодьтесь, дані бажання не тільки є природніми, але і приємними. І з цього приводу я маю для вас дуже-дуже такий важливий секрет. Тому, якщо ви слухаєте дану інформацію просто фоном, а паралельно займаєтесь чимось іншим, то відкладіть ці справи і зверніть дуже увагу на те, що я вам зараз скажу. Тому що цей секрет з одного боку дуже простий, але він в той час дуже важливий. І Ось до чого я це веду. Якщо ви хочете мати, наприклад, те, що я зараз описав, хочете мати фінансову свободу, хочете можливість мандрувати, якщо можете виїхати за кордон, але паралельно при цьому вести свій бізнес із різних країн, або мати інші матеріальні благи, то для вас це реально. І зараз я зовсім не жартую. Ви все правильно зрозуміли, для вас це реально. Навіть якщо ви працюєте, наприклад, прибиральником, навіть якщо ви живете не в якомусь адміністративному центрі, а в населеному пункті із невеличким населенням. Але якщо ви це дивитесь, то ви маєте доступ до інтернету. Якщо вам тільки-тільки нещодавно стукнуло 18 років, або, наприклад, якщо ви у такому віці, що вже тут до пенсії ледь-ледь залишилось, цей список я можу продовжувати і продовжувати. Тобто немає значення, особливо в якому ви стані. Все одно для вас це реально. І от як до цього прийти, я вам з радістю розповім, але перш за все у мене для вас є ще один секрет, який я хочу вам розповісти. Коли найкращий час для того, щоб почати змінювати своє життя та починати збільшувати свої доходи? І секрет наступний. Це треба робити не через 5 років, не через рік, не через місяць, не через тиждень. І, скажу навіть більше, не завтра. Найкращий час, щоб змінювати своє життя і почати нарощувати свої доходи, це прямо зараз. Усвідомте ось саме цю річ. Це робити потрібно прямо зараз. Я також не виключаю такий варіант, що ви серед тих людей, які передивились такі фільми, як «Секрет» чи щось подібне до цього. Ви активно займались матеріалізацією бажань своїх, ви регулярно займались афірмаціями, промовляли певні фрази, або щось на кшталт цього. Можливо, навіть намагалися відкрити свою справу. Але позитивного та бажаного результату ви чомусь не отримали. У вас все так, як і було раніше, або навіть стало ще гірше, ніж було, і ви почали займатися якимись іншими речами, але доходи у вас залишаються тими самими або навіть падають. Але якщо ви натрапили на це відео, то у мене для вас, в принципі, теж гарна новина.
І ви чудово розумієте, що дії, які ви могли робити в духовному сенсі, вони мають бути доповненням до ваших основних фізичних дій, які вас і будуть наштовхувати на те, щоб у вас збільшувалися б доходи, ну і, звичайно, змінювалося життя на краще. І ось всі ці помилки, все це я вам з радістю розповім. Я вам майже дам покрокові дії, які необхідно робити, а також підкажу ті самі, ну, можете це називати духовними речами, які необхідні як додаток. Але одразу скажу, якщо хтось вважає, що це буде якась така чарівна паличка, або, я не знаю, просто собі настроїлися, щось поробили і все, ні. Я дам саме покрокову річ, що треба робити фізично, саме для зміни життя, для нарощування доходу, ну і як треба в моральному сенсі правильно на це все налаштовуватись. І розумію, що у когось може виникнути питання, а чому взагалі я вирішив цим з вами поділитись. По-перше, допомагаючи іншим, я допомагаю сам собі. По-друге, ті люди, хто взагалі в моїй команді, знають, що я люблю взагалі допомагати тим, хто справді цього потребує. Але є одне уточнення, саме допомагати, а не робити за людей їхню роботу. Тобто моя задача вказати і шлях, десь підштовхнути, десь розказати те, чого люди не знають. І якщо ви дивитесь це відео, можливо, ви саме в тому числі ця людина, яка хоче збільшити свої доходи, хоче реалізувати свої матеріальні бажання, хоче збільшити свій комфорт у житті. І чи є ви такою людиною чи ні, це вирішувати, звичайно, тільки вам. Моя задача, як ви вже зрозуміли, не розважити вас, саме тому такий формат відео. Можливо, ну, комусь, знаєте, не дуже він веселий, хтось хоче, щоб було все динамічно, щоб дуже швидко, щоб, знаєте, таке відео з ефектами, з чимось іншим. Але моя задача саме донести до вас дуже важливу інформацію, яку я дуже впевнений, що ніхто до вас не донесе і не розкаже те, що я розповім вам. Але саме головне, вам необхідно буде це все, що я розповім, робити на практиці. І від цього залежить вже ваш результат. Так що давайте приступати.